Привіт, любі дорогі діви! Це ТароПрогноз на 2026 рік. На кожен місяць витягнемо по одній карті, під якими енергіями буде проходити кожен місяць. Давайте дивитися. І різні колоди Таро також. Січень. Якими будуть енергії в січні? А за той час підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, діліться в коментарях своїми інсайтами. І так, січень, під якими енергіями буде проходити січень? Карта на січень. І тут у нас паж. Паж жезлів, чудова енергія, коли є бажання, є бачення, коли ви горите якоюсь ідеєю. І що тут важливо зрозуміти? І жезли – це як ручка. Беріть ручку, записуйте свої цілі, ставте собі свої цілі, сядьте, подумайте над своїми бажаннями, чого б ви хотіли досягнути в цьому році. Тут ми бачимо, що людина іде планувати своє життя на наступний рік, прописувати всі плани чітко, бачити, хай народжуються у вашій голівоньці плани, які ви хочете втілити в життя у 2026 році. Чудова ідея, чудова підказка. Так, на початок року. І лютий, в яких енергіях пройде лютий? Давайте дивитися. Яких енергія зірки, енергія зірки. І крім того, що в січні плануйте, прописуйте, чимось будете горіти, якимись ідеями, бажаннями, вірте в це, вірте в свої ідеї, не зраджуйте своїм ідеям, своїм мріям. Карта зірка – це як така путеводна зірка, до якої ви тягнетеся, вона вам вказує шлях до ваших мрій, до ваших цілей. І це також ще віра в себе, віра у свою силу. Вірте в себе. І ще це карта зірки. Можливо, ви підете на концерт до зірки, до справжньої зірки. От ми збираємося теж йти і на концерт збираюся йти, і на Океан Ельзи, і зараз тут буде у нас Мулен Руж виступати, також ідемо, така зіркова вистава, так що і ви собі плануйте якусь таку культурну програму. А також це ще, можливо, ви є та зірка, яка буде виступати, заряджати інших людей.
Чудова енергія. І наступний місяць – березень. Березень місяць у нас – це який місяць, під якими енергіями буде проходити. Дев'ятка пентаклів, можу собі дозволити. Дев'ятка пентаклів – це таке райське життя. Будете отримувати задоволення від життя. Робіть собі такі радості в житті, отримуйте задоволення, тому що життя настільки коротке, дозвольте собі кайфувати. Вам і так, і так жити. І вже залежить від вас, як ви проживете це життя. І от на астральному рівні наше життя, навіть відрізок в 100 років земного життя, на астральному рівні, тобто це для нашої душі, це є просто одна година. Одна година для нашої душі. І так мало часу. Радійте, насолоджуйтеся життям, знаходьте, ставайте такими мисливцями за радістю, діліться радістю з іншими. Так, березень. Березень під енергію радості, щастя, планування і прибутків. Грошей стане більше. Гроші, дев'ятка пентаклів – це про гроші, і дев'ятка – це такі немаленькі гроші. Це ще може виглядати як покупка якоїсь нерухомості, чи продаж нерухомості, чи здача в оренду, коли ви примножуєте, щось робите. Рух коштів. Квітень, дивимося на квітень. Що в квітні у нас швидкість, рицарь. Рицарь мечів, дуже швидко будуть змінюватися всі події, буде приходити багато інформації, рух, це відрядження, це, можливо, тут навіть якщо ви заплануєте чи купите квартиру, вкладання, якісь паперові можуть бути тут також питання, документальні, тому що мечі – це про документи, про все, що зв'язане з документацією. Можливо, чекаєте на якісь документи, які зв'язані з вами, це як і дозвіл на проживання в якійсь іншій країні, на паспорти, на щось таке, якесь укладання угод. І це вже прийде в квітні. Тут уже є варіант, що ви отримаєте по документах те, на що чекаєте. Так, що у нас травень? Травень. Травень місяць. Так, травень. Дивимося, під якою енергією пройде травень місяць. Вам пощастить колесо фортуни, дорогесенькі. Діви, колесо фортуни, дорога. Це і дорога в далекі краї якісь може бути, може на відпочинок, може взагалі переїжджаєте в інше місто, в іншу країну. Це дорога. І також це удача.
Вам пощастить в чомусь. І також карта вагітності може бути тут, якщо це ваша тема, або така інформація до вас поступить. Але тут дорога і успіх. Пощастить вам. Якоріть удачу, це дуже чудова енергія. Колесо фортуни, але не забувайте, що доля вам буде давати успіх, буде вас підштовхувати, але це колесо ви маєте крутити самі, щось для цього робити, і далі буде все складатися для вас. Всесвіт буде, ви будете рухатися, а Всесвіт буде складати для вас пазл. Все буде приходити дуже вчасно і легко. Червень. Яка енергія тут в червні пануватиме? Помірність і ангели над вами. В червні будуть розв'язуватися якісь кармічні узли. Навіть якщо вам буде здаватися, бо ця карта не є швидкісна, тут порівняно, якщо квітень буде шаленим, то уже червень буде сповільненим, але на астральному рівні, на енергетичному рівні він навіть дуже буде насичений. Будуть розв'язуватися ваші кармічні вузли, а в матеріальному світі ви цього не відчуєте, але з часом ви відчуєте. Все це заземлиться ангели над вами. І що тут робити? Говоріть з ангелами, питайте, ангели ваші завжди при вас. Вони без вас не мають такого дозволу щось вам допомагати робити. Ви маєте їх попросити, сказати їм, що робити. Вони завжди раді. Не буває такого, що ангели забули, ви щось попросили, вони забули, там, таке не почули. Вони завжди вас чують, просто залежить, як ви це формуєте. І ще плюс, що треба почекати, що все збувається, тільки треба буде трішки почекати з затримкою. <laughs> Так, з затримкою тут у нас в матеріальному світі, бо на енергетичному спочатку все підлаштовують, щоб заземлити тут нам на землі. Липень. А які енергії будуть в липні панувати у вас, дорогесенькі? Так, липень. Трійка мечів. Це коли є три різні думки. Наприклад, в колективі нема такої злагоди, згоди, якісь три різні думки і ніяк не можна дійти ладу. Чи в сім'ї якісь такі ще збоку хтось дуже підказує, що робити. Такі будуть незрозумілі ситуації, трошечки конфлікту, трошечки незгоди. Давайте витягнемо ще одну карту, подивимося, що ще нам підкажуть карти до цього. І це двійка. Двійка пентаклів. Двійка пентаклів завжди удвох. Удвох, а трійка – це коли третя сторона буде вмішуватися. Хтось буде в чомусь незадоволений, не можна дійти згоди, але двійка, дивіться, якщо між двома вами є згода, то не слухайте нікого. Тут і гроші також будуть замішані. А як два джерела доходу.
ще якесь джерело доходу. Згоди ви дійдете, якщо зумієте відрізати і поставити пріоритети, з ким ви йдете далі, далі буде легше. Тут треба буде от в липні розставити пріоритети. І ви будете переможцем. А тут не двійка, тут четвірка, я перепрошую. Четвірка – це є та карта, коли людина стоїть добре на ногах, коли знає, чого хоче, і ви себе тут відстоїте. Не бійтеся себе відстояти, заявити про себе, настояти на своєму. А серпень, дивимося серпень. Що приготував серпень вам? Рицарь Пентаклів, знову гроші. Тут ще, знаєте, як вийшло, дивлюся, в липні, що три мечі – це як там, можливо, ви шукали роботу і пробували там, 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 ніде двері не відкривалися, як три відмови, а то і більше. І тут є шанс знайти роботу з хорошою стабільною зарплатою, тому що серпень також про роботу, про рух вперед в фінансах, про просування по кар'єрній сходині чи просування вашого бізнесу крок за кроком. Це буде відбуватися помало, але тут сама важлива підказка – наполегливість. Бути наполегливими, рухатися вперед, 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 крок за кроком. Якщо ви вкладаєтеся в щось, в свої знання, ви робитеся спеціалістом в чому, робіться спеціалістом, чи щось практикуєте, щось починаєте, тут ваша послідовність, ваше терпіння і ваша дисципліна приведуть вас до хороших фінансових результатів, що важливо, що найважливіше, так? Так, дивимося далі. Вересень. Яких буде вересень, під якою енергією буде вересень проходити у вас? Ой, вересень – чудове партнерство, коли легко зрозуміти один одного, це легко укладати угоди, договори, колаборації, чудове партнерство, дружба. Як зустріти друга, людину, однодумця, з яким легко, з яким приємно. І це також кохання, побачення, як любов з першого погляду, зустрічі, або перехід на новий рівень вашого кохання, коли лунає пропозиція, коли є домовленість про щось більше, якщо це ваша тема, так. Але в бізнесі це теж дуже хороша колаборація, коли ви чудове партнерство. Жовтень. Далі дивимося на жовтень, що у нас тут.
Під якою енергією пройде жовтень? Рицарь кубків. Рицарь кубків – це і подарунок долі може бути, що доля вам приготувала якийсь подарунок, або такий рицар на білому коні принесе чудову звістку, можливо, це ваш син, потішитися за вашого сина, це дорослі наші діти. Але якщо це ваша тема, це такий хороший початок чогось, вдалий початок, підтримка, подарунок, ну і транспортний засіб, можливо, купите вдало транспортний засіб, або отримаєте якусь таку можливість, дуже чудову, хорошу можливість. І це також просування ваших справ вперед. Це коли завжди, це як транспорт, рицар на коні, це коли йде просування, рух. Це завжди рух уперед, що саме важливе. Тому що життя завжди рухається вперед. Треба за життям встигати. Так, і листопад. Яким буде для вас цей листопад місяць? Під якою енергією буде проходити? Дивимося, енергія сили, енергія балансу, приборкати всіх звірів в собі, йти вперед. Ви сильніші, ніж ви думаєте. Ваша сила внутрішня, це не зовнішній вітер, який ми бачимо тут, це ваш внутрішній стержень. І ми бачимо, яка б погода не була зовні, в вашому домі, в храмі вашому, в вашому тілі, в вашому ментальний спокій ваш – це найбільша сила, коли ви впевнені, ви знаєте, що ви зможете, що Всесвіт вам не дає більше, ніж ви можете. Завжди Бог вам дає по силах. Раз вам дали таку ношу, ви її достойно можете пронести і пізнати якийсь урок через це. Любе завдання, яке нам посилає життя, це не є те, що ви не зможете подолати, те, що ви не зможете пройти. І набратися мудрості, вивчити якийсь урок, життєвий такий урок. Чудова енергія, ви все зможете, ви сильніші, ніж ви думаєте. Грудень. Грудень місяць, останній місяць року. І так, під якою енергією буде проходити щедрість? Карта щедрості. В кінці року ваша щедрість вернеться вам сторицею. Це прибутки, можливо, навіть такі чайові, премії. Це більше, ви отримаєте більше, ніж очікувати. Хороший урожай зберете і не забувайте ділитися своїм урожаєм. Тут ви є, ну, так як бос, ви даєте зарплату, роздаєте всім.
щедрите. І от така енергія щедрості і взагалі така практика щедрості, коли ви даєте, коли ви маєте, ви не віддаєте останнє, але ви розумієте, як віддати десятину. Це завжди таке святе, починаєте щедрити, віддаєте, сплачуєте всі податки, сплачуєте все, що ви маєте заплатити, комунальні, в першу чергу якісь кредити, роздаєте зарплату. І це от все це йде у вашу чашу щедрості на астральному рівні. І важливо, якщо ви керівник, не затримуйте зарплати, не затримуйте виплат. Ваша щедрість має бути вчасною. І це коли і вам дають. Одна рука дає, одна бере, друга дає. От такий баланс фінансів і як коло життя продовжується. Яка чудова енергія. Все завжди вертається. І ваша щедрість, і ваші якісь щедрі думки, щедрі якісь жести, воно все вертається вам примноженим сторицею. Так само, як і якась скупість, якась така до себе скупість теж вертається примножена сторицею. Тож будьте щедрими, добрими, діліться своєю радістю, і я вам від себе бажаю, хай щастить вам завжди і в усьому.